Стартанув Тарас на Дельті, а то на Discovery два, невідомо хто. Тарас вже щось нащупав, якийсь термік. От. Почав крутити спіральки. От. А то Discovery два, такий як у мене. От. Фактично. О. Тут скоро буде тісно. От. Тут скоро буде тісно. О, о. Тарасик пішов. О, і той хлопець нащупав термік. Пішов також. А той сів там от внизу. О. О. О, як потягнуло. Потягнуло, потягнуло. Молодці. Вже терміки діють. О. Ну, зараз тут буде тісно. Народу. <laughs> От, багато є. Вон там от, о. Так що. Ось, а ті вже полетіли. Ну все.